Замість небезпечних східців комфортні. Відтепер, підіймаючись до дитячого поліклінічного відділення, що на вулиці Коновальця, його пацієнтам не доведеться перейматися за власне здоров'я. Нині тут цілком впевнено ходять матусі з малюками, зручними сходинками човгають діти та простує медперсонал. Однак ще кілька тижнів тому ці сходи радше нагадували руїни, а пандуса й взагалі не було.
Коли закінчилася зима, у нас постала така нагальна проблема зі сходами. Так як зима була важка і сходи понищилися, значить, дітки і мами з візками, дуже важко було по цих сходах підніматися. Це є дуже важливо для мамів з візочками, з маленькими дітьми, а також для наших дітей-інвалідів, які також у нас обслуговуються у відділенні.
Із проханням про допомогу працівники медзакладу звернулися до місцевих депутатів. Ті людей почули та облаштували для лікарів, батьків та їх малечі комфортні, а головне безпечні умови.
Є проблем багато, але треба вибирати основні і десь їх вирішувати. Ми спільно з Олегом Капустяком, депутатом міської ради, і я за свої власні кошти приватні, ми допомогли цьому педіатричному відділенню, зробили, відновили повністю сходи, тому що вони були зруйновані. Ми зробили нові сходи і зробили пандус для заїзду колясок, щоб, відповідно, якщо йде дощ або сонце світить, щоб можна було колясочку поставити біля цього приміщення.
Поміж тим, працівники педіатричного відділення сподіваються і на подальшу співпрацю із депутатами. Мовляв, хотілося би бодай частково оновити матеріально-технічну базу медзакладу.